Дорогі захисники та захисниці, так склалось, що нині Україна переживає складний час. Але це не привід, щоб не привітати вас зі святом. Адже в першу чергу саме від вас залежить доля неньки України. Від вас залежить майбутнє цвіту нації.
Ви жертвуєте своїм життям заради нас.
Які б випробування перед вами не стояли, ви їх впевнено долаєте.
Ви завжди стоїте на захисті нашої держави.
З вами ми почуваємо себе ніби за міцною стіною.
Наша вдячність за ваш героїзм не має меж, так само, як не має меж ваш героїзм.
двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Ми молимось за вас і чим можемо, допомагаємо.
Дякуємо нашим мужнім захисникам!
Зродились ми великої години, пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним кроком, тверді міцні, незламні, мов граніт, поплач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизни луть і вірний до загину, нам Україна вища понад все. Вітчизні луть і вірний до загину, нам Україна вища понад все.
Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, вона в серцях у нас, соборна українська є держава, одна навік, вона в серцях у нас.